Все пішло не так. Добрий день. Я тут знов для того, щоб розказати вам, що таке дріпи. Тому що дуже багато людей питають, багато їх взагалі вперше бачать. Дріпи самі по собі. Я навіть заради вас відкрию, щоб показати. Зараз точно подивитесь. До речі, дріпи нашого виробництва Ucoffee. Дивіться, на оп, не відкривається, оп, не відкривається, теж оп, і теж не відкривається. Але тут є одна така чарівна штука, такий надривчик, можу отак от зірвати і його відкрити. І що ми тут бачимо? Ми бачимо перед собою дріп з кавою. Саме цікаве, що в нього дуже крута конструкція, прям як у трансформера, можна сказати. І коли ми вже поставили дріп, саме важливо також так відірвати. Потім подивитись, що там дійсно наша кава вже помелена. До речі, кава помелена під чашку. В чому велика зручність дріпа? Багато людей вибирають спосіб приготування чашка. І вони засипають каву у чашку, п'ють, але ніколи не допивають, тому що знизу вже остається осадок. Тому і зроблений дріп для того, можна сказати, як сито, яке тримає усю цю каву. Беремо чайник і отак заливаємо у дріп. Все пішло не так. Дріп беру і дріп Кенія. 120 гривень буде. Потроху заливаєте кип'яточку, воно там просачується цю каву у чашечку, і потім п'єте ту ж каву смачну, але без осадку просто буде.